Усім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас понеділок, 10 березня, і давайте подивимося, що ринок підготував нам на цей торговий тиждень та що у нас змінилося від минулого Market Review. І давайте, як завжди, почнемо з BTC. В першу чергу, якщо на минулому Market Review ми говорили про те, що BTC все-таки більше є ймовірність того, що ми будемо зростати та, скоріш за все, будемо працювати з верхніми зонами, так як на минулому Market Review ми зачистили там майже всю нижню ліквідність, то зараз ми бачимо, що в моменті ми, звичайно, підходили, працювали з зоною 94-95 тисяч, але фактично ми не змогли закріпитися в ній. Тому зараз ми бачимо, що BTC в моменті у нас доходив навіть до ціни нижче, ніж 80 тисяч. Звичайно, що для нас з вами залишається пріоритетним похід наверх, але потрібно також не забувати, що поки що цей сценарій у нас ніяк себе не може реалізувати. І в такому випадку найближчими таргетами для BTC у нас може бути відмітка 78 200 та відмітка, про яку ми давно з вами не говорили, але цю відмітку у нас ніхто не відміняє. Тобто це минулий хай на відмітці 73 844. Чому так? Тому що BTC у нас може в моменті приходити та тестувати цей рівень, тобто це може виглядати якимось ось таким чином. Ми можемо прийти та тестувати цей рівень. Чому цей рівень для нас з вами важливий? Тому що, нагадаю, це минулий хай, і відповідно, якщо ми звідси не отримаємо якусь дуже сильну реакцію покупця, ми можемо провалюватися і далі нижче, враховуючи всю геополітичну ситуацію, яка зараз у нас складається з біткоїном і не тільки, з криптовалютами в цілому, ситуації, де можуть дуже сильно маніпулювати ціною, звичайно, вони не виключені. Враховуючи, що тут не така велика різниця від ціни фактичної до ціни, де може бути проторговка минулого хая, в принципі, тут, там, грубо кажучи, 10 тисяч доларів, для біткоїна це не прям такий дуже великий зазор. Звичайно, може бути реалізований ось такий сценарій. Мені б його дуже сильно не хотілося б бачити, тому що якщо ми прийдемо до цих відміток, ну, це досить таки вже сильна маніпулятивна складова буде, але все одно потрібно не забувати про цей сценарій. У випадку, якщо все-таки зараз якось в першій криптовалюті вдасться трошки прийти до тями, то я би дивився І рахував, що ми пробуємо відновлюватися, коли ми перейдемо відмітку 86,5 тисяч. Тобто це вже був би для мене такий перший сигнал, що все-таки при переході цієї відмітки у нас збільшується потенціал, та ми можемо поступово говорити про те, що BTC буде у нас відновлюватись. Але зараз ми бачимо, що може бути в сценарії, де ми працюємо з нижньою відміткою, або ми торгуємося вище, ніж 86,5 тисяч, і тоді, відповідно, є потенційна ціль прийти до відмітки ближче до 94 тисяч. По біткоін-домінації. Біткоін-домінація у нас майже фактично ніяк не змінюється, тобто зараз ми не бачимо якогось ні сильного висхідного тренду, грубо кажучи, ми знаходимося в флеті, тому біткоін-домінація нам поки що не може, скажімо так, якось підкинути ідей стосовно того, як може реалізовувати перша криптовалюта по відношенню до альт-маркету. Але з того, що я б дійсно хотів би відмітити, це те, що ми прийшли до цілі, яку ми називали ще дуже-дуже давно колись по співвідношенню Ethereum до BTC. І що найважливіше це те, що навіть там не потрібно переключатися для старших таймфреймів, щоб зрозуміти, що співвідношення Ethereum до BTC прийшло до одних із найважливіших зон, це зона 0.2450. Тобто ми тут були, ми зараз отримали якусь невеличку реакцію, невеличкий відскок від цієї зони, але чому ця зона така важлива для нас? Вона важлива для нас тим, що ми розуміємо, що прийшов ось цей один із найголовніших моментів, коли, можливо, ліквідність по біткоїну, якщо брати співвідношення Ethereum та BTC, може поступово переливатися в ефір. Це не вважаю, що є прям супер-мега торговою ідеєю, але якщо брати по співвідношенню, то ми бачимо, що зараз ми прийшли до однієї з ключових зон. І таких зон у нас насправді не так багато, і якраз 0.2450 – це якраз саме та зона, яка у нас і слугувала тригером для розвороту та переливання ліквідності, тому я би рекомендував активно слідкувати. Якщо брати по самому ефіру, то, звичайно, не хотілося б, щоб ми працювали з зоною в 2000 доларів, але, як бачите, ми сюди приходили. Зараз ми також отримаємо вже першу таку невеличку реакцію у вигляді відскоку, але все одно мені здається, що ми можемо з вами зараз також, скажімо так, у випадку якогось негативного фаду по ринку, а такий FUD, в принципі, може бути, тому що фундаментальних складових по ньому досить багато. Все-таки я думаю, що таким критичним значенням для нас з вами це може бути відмітка по 1600 за один ефіріум. Але тут потрібно відмітити наступне, що 1600 за один ефіріум, знаєте, це абсолютно не виглядає ніяк, скажімо так, як здорова екосистема, по тій причині, що дуже дивно, коли ви маєте, скажімо так, прокриптову позицію, да, коли ви дуже багато спікерів та лідерів думок США, які займають прокриптову позицію, але при тому весь криптомаркет дуже сильно дешевше. Я думаю, що все одно в скорому часі все-таки ми маємо побачити вже якесь ребалансування цін та, відповідно, трохи вже переливання ліквідності, або, можливо, з першої криптовалюти в ефіріум, або, можливо, в якісь інші сектори крипти. Тому я все-таки вважаю, що ми можемо припустити сценарій, де у нас ефір буде по 1600 коштувати в моменті, але все-таки я би більше зараз працював ось цією зоною. Нам важливо не впасти нижче 2000, тому поки ми знаходимося вище 2, нехай там з якимись певними невеликими маніпуляціями, але все одно, поки ми знаходимося вище 2000, я все-таки оцінюю шанс того, що ми впадемо до 1600, явно нижчим. По цілям, які ми можемо брати собі в роботу, я думаю, що в першу чергу нам з вами потрібно перейти вище відмітки 2200. Давайте ми собі її ось таким чином відмітимо. Тобто, коли ми переходимо вище, ніж відмітку 2200, тоді, звичайно, ми відкриваємо собі, скажімо так, блок верхніх цілей. Поки що нам потрібно прийти та закріпитися. По Solana ситуація дуже схожа з ефіром, але має певні відмінності. На минулому Market Review ми говорили з вами про те, що потрібно прийти та закріпитися вище, ніж відмітка 164, і тоді ми відкриваємо собі потенційну дорогу наверх. Але що ми маємо зараз? Зараз ми бачимо наступну картину. Ми прийшли до відмітки 164, пробували закріпитися вище неї, у нас не вийшло, і відповідно ми працюємо з нижніми нашими таргетами на відмітки 136, про яку ми також тоді попереджали на минулих Market Review. Але що може бути цікавого в нас зараз? Зараз, по аналогії з тим, як ми торгувалися раніше, при підході та особливо пробитті відмітки 120 доларів за одну Solana. Да, тобто ми можемо в моменті ось пройти, пробити та отримати агресивний відкуп. Все-таки на історії ми вже неодноразово спостерігали такий паттерн, тому буде логічно, якщо ми матимемо змогу і на цей раз спостерігати приблизно таку реакцію ціни. Звичайно, ми можемо отримати реакцію із відміток, де ми торгуємося зараз, там приблизно від 130, 125, але все одно ринок він трохи має свою певну циклічність, тому я би очікував тут додатково маніпуляції з нижньою зоною. І плюс отримати реакцію там приблизно від 110-112 за одну Solana теж є логічним. В будь-якому випадку я не думаю, що зараз Solana може прям настільки сильно провалитися, щоб ми говорили про якісь цілі нижче. Я все-таки думаю, що буде приблизно ось такий маніпулятивний рух. І тоді, звичайно, нам знову ж таки потрібно буде закріпитися вище 136, щоб ми могли говорити про якісь подальші роботи з верхніми зонами. Тут фактично ми досить довгий час працювали, грубо кажучи, як з флетовою структурою, коли ми маємо певні грані і працюємо від них. Все-таки ми прийшли до нижньої грані, і тому, звичайно, там не в моменті одного тижня, але я думаю, що в моменті там декількох місяців потенційно ми можемо побачити все-таки трохи більше зростання по Solana. WIF у нас досить цікавий інструмент, він цікавий тим, що ми раніше з вами відмічали, тобто цілі, переходячи через які ми можемо говорити про те, що цей інструмент у нас готовий вирости, готовий йти далі. Тож ми бачимо, що ми не змогли пропрацювати зону 0,80, тобто верхню нашу зону, і відповідно ми отримаємо реакцію від зони нижньої, де ми торгуємося зараз, на відмітці 0,46. Звичайно, це у нас такий вже останній рубіж. Я все-таки думаю, що WIF з цих цін має отримувати реакцію, але все одно мені не подобається те, що зараз ми бачимо, як з цього мема виходить будь-яка капіталізація і просто його душать в найнижчі відмітки. Але все-таки я думаю, що від 0,46 плюс-мінус ми маємо отримувати реакцію, тому в мене тут позиція наступна. Я думаю, що нам з вами потрібно повернутися за відмітку 0,55, тобто ось цей нижній наш рівень минулий. Коли ми повертаємося за відмітку 0,55, в принципі, я думаю, що ми досить довгий час можемо тут працювати в такому ключі, тобто в ключі флетового якогось сценарія в зоні накопичення. І після зони накопичення ми вже будемо говорити про якусь зону розподілення. Тобто ми або підемо вище, або можемо піти ще раз зняти нижню ліквідність, яка у нас буде наторгована під нашим флетом. Я думаю, що такий варіант, він цілком можливий, враховуючи, що зараз ринок у нас переливає ліквідність в якісь основні свої проекти. І навіть ми бачимо, що той же самий BTC, він хоч і намагається триматися, але все одно там біткоін-домінація в нас особливо не росте певний час, тому, звичайно, ми бачимо, що ліквідність на ринку вона є, але вона є несуттєвою. Тому я думаю, що було б логічним по WIF прийти за відмітку 0,55, наторгуватись тут на якийсь флет, можливо, зробити маніпуляцію знизу, і далі вже на наступних Market Review будемо говорити про його можливості піднятися вище. Зараз, нагадаю, у нас основна наша ціль – це піднятися вище, ніж відмітка 0,55. Та, звичайно, я не можу оминути ситуацію, яка зараз відбувається у нас по фондовим індексам, тому що все одно фонда у нас має певну кореляцію з крипторинком. Зараз ми бачимо, що такі індекси, як SP500 та NASDAQ 100, вони у нас знаходяться в своїй певній корекції. Корекція, в принципі, це абсолютно нормально для індексів, але на що би я хотів звернути увагу, що, наприклад, по тому ж самому індексу NASDAQ 100 ми вже отримали корекцію в районі там майже 13% від свого all-time high. Є певна особливість, що індекси, вони навіть коли йдуть в корекцію, то в принципі корекція у нас може складати там до 15%, це у нас є абсолютною нормою. На що б я хотів тут звернути вашу увагу, хотів би звернути на те, що коректуючись, індекси у нас є таке поняття, як перекупленість та перепроданість. Я думаю, що ви ці поняття вже зустрічали. Тут що найважливіше, ми від минулого all-time high На відмітці 22 247 по індексу NASDAQ 100 ми скоректувалися на майже там 13%, і я думаю, що в скорому часі по індексам ми можемо бачити певний розворот, якщо знову ж таки у нас не буде якогось негативного FUD у зі сторони США. Тому, враховуючи, що індекси у нас мають, тобто вони вже таку пройшли нормальну зону корекції і потрошки мали би розвертатися, я думаю, що це також буде або має змогу додатково впливати на котирування наших криптовалют. З індексом SP500 у нас точно така ж сама ситуація, тобто ми були на all-time high та отримали реакцію. Давайте ми зараз побачимо. Тобто тут по SP500 у нас корекція склала 8,5%, що в принципі теж непогано. Ми зачистили всю нашу нижню ліквідність, і в такому випадку ми можемо потенційно говорити про якісь можливості розвороту нашого індекса наверх. Тому я все-таки думаю, що нас ще, звичайно, можуть трошки помотати по ринку, але все-таки американські фондові індекси вже потрошки нам починають сигналізувати про те, що може бути такий поступовий розворот ціни на ринку. Та, звичайно, якщо у нас американські індекси будуть рости, то це буде явно плюс і для крипторинку. Тому тримаємо руку на пульсі та зустрінемось з вами на наступних Market Review. Всім дякую.